Пісок, сонце, м'яч. В обласному центрі вдруге провели турнір з пляжного волейболу «Зірки дендропарку». У минулому році учасниками змагань стали 39 чоловічих та жіночих команд, у нинішньому – 43.
Общий уровень соревнований, по мнению болельщиков и участников, с каждым годом растет. Мы надеемся, что турнир станет традиционным и в следующем году также будет принимать соответствующее количество участников команд.
Поряд з любителями волейболу грали і колишні профі. На пляжному майданчику досвід гри у класичний волейбол практично не допомагає, каже екс-гравець клубу вищої ліги з Тернополя Олександр Бершацький.
Це абсолютно різні види спорту. В класичному волейболі це одна техніка, в пляжному волейболі зовсім інша техніка. Пляжний волейбол, він більш такий важчий вид спорту.
Його напарник та кращий гравець турніру Роман Лисий говорить, ціна власної помилки у пляжному волейболі більш вагома.
Там, в принципі, грає команда шести чоловік, а тут ти граєш з партнером вдвох, і там на тебе один з шести м'ячів приблизно, а тут в три рази більше, і тут тактика гри така, що навантажують постійно одного гравця.
У фіналі турніру Олександру Бершацькому та Роману Лисому протистояли Андрій Чучак і Олександр Хомич. Перша партія за профі 21-17, а от у другій юні гравці реваншувалися 23-21. На вирішальну партію у хлопців просто не вистачило сил 8-15.
Початок був за суперниками, але ми до кінця боролися, думали, в кінці додамо, а трошки не вийшло, як хотіли.
Але й друге місце юнаки вважають успіхом.
Я вважаю, що це, в принципі, непоганий результат. Ми намагались, але хлопці стали кращими, сильнішими. Вітаємо їх.
Вигравши вирішальну партію, Олександр Бершацький та Роман Лисий стали дворазовими переможцями турніру.
В минулому році, ну, чемпіонський титул нам дістався, я вважаю, що легше. І фінальна гра була легшою. Ця фінальна гра така важка вийшла.
У жіночих змаганнях головний кубок завоювали Наталія Грицюк та Олеся Молодченко. Враховуючи популярність пляжного волейболу у нашому місті, у планах організаторів турніру збільшити кількість таких майданчиків у Кіровограді.
Есть некоторые моменты, к которым мы прикладываем усилия для развития пляжного волейбола, для строительства площадок по пляжному волейболу, потому как есть люди, заинтересованные в этом виде спорта.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.